Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми в моєму саду яблуневому. Якщо видно, дивимось на яблуню. Дивимось ми на яблуню. Зараз 5 липня. І дивимося, отакі у нас є молоді пагони. Бачите, як вони. От є в крону росте, вертикально. От. Трошки в нас обрізка була, в принципі, нормальна. Є верхівка, скажімо так, освітлюється крона, є трошки плодів, освітлюється стовбур і так далі. Яка ж наша задача зараз стоїть? З 15 червня, в принципі, по 30 червня на яблунях, які мають періодичність, ми проводимо літню обрізку. Тобто є ручна, є механічна, в великих садах проходить контурний обрізчик. Це в мене на М9, там, я думаю, так само. Проходить контурний обрізчик і обрізає всі молоді пагони, що з боків, що зверху. Наша задача зараз, ну, у звичайних яблунях так само такі вертикальні пагони. Обов'язково зрізаємо на невеличкий пеньочок. Воно виросте знову, але поживні речовини, які йдуть в яблуні, будуть спрямовані не на ріст молодих пагонів, розвиток їх, а на наливання плодів. Буде краще освітлення, буде закладка плодоутворення на наступний рік, от, і плоди будуть кращої якості. Це на деревах, на яблунях, які мають схильність до періодичності. Таким чином ми можемо спонукати дерево до щорічного плодоутворення яблуні. Беремо і обрізаємо. Якщо нам потрібно обрізати, скажімо, бачите, тут вже обрізав чуть-чуть. Значить, між другим і третім листком чеканим забираємо. Нам така гілка тут не потрібна, так? Ця, що вверх, на пеньок, цю на 2-3 листочка. Забрали. Отака гілочка на наступний рік отут нам заплодоносить всьому. Так. Обрізку робимо вертикальних пагонів. Їх можна навіть на пеньок, а от на таких буде закладочка на наступний рік. Звичайно, то, що вище сікатора, ми зрізаємо. От, і проводимо таку обрізочку. Момент другий.
Обрізку проводимо повністю на всіх цих деревах, які в мене от є, вони на... Зараз трошки обріжу і покажу вам. У мене на М9 нема, правда, шпалери, нема дроту, але обрізаємо. Літня обрізка. Вертикальні пагони і чеканимо між другим і третім листочком, або де більш-менш молодий пагін. При цьому поживні речовини спрямовуються на наливання і якість плодів цьогорічних і закладку поживних речовин на плодотворення на наступний рік. Яблуні, які мають періодичність. Звичайно, вертикальні гілки можна зрізати на всіх деревах, на черешнях, на вишнях, на грушках, на яблунях, навіть звичайних. Вертикальні, щоб воно розтінило нам сонце. От бачите, оця гілочка йде, так, ось вона. Ось вона. І доступ сонця не буде. Значить, ми її підрізаємо. Вона все одно нам прийдеться її зрізати. Ми її зрізаємо. О. І так. Оце все дріб'язок на наступний рік мало би зав'язатися. Цю підрізаємо. Між третім і другим листком. Вона йде в крону, все рівно нам прийдеться зрізати. От, повноцінні листки. Раз, два, три. Проводимо обрізку. Так, звичайно, ми проводимо літню обрізку. Гілки, які йдуть вертикально. Скажімо, у нас був різ, нам потрібна була гілочка. Одна пішла так, друга вертикально. Цю ми зрізаємо. А якщо у нас був зріз, ось о, гілочка пішла невеличка горизонтально, ми її залишаємо. Був зріз, є плід. Гілочка горизонтально, гілочка горизонтально. О, на цій тля є, треба буде обробити. Бачу. Ага, ще вон борошниста роса. Теж обрізати ту гілочку і викинути. От. Значить, такі гілочки, що йшли на заміщення, ми залишаємо. Я говорю про гілки, які, от скажімо, ця йде вертикально, так? Гілка ось. Нам по-любому, вона більше сікатора, по-любому треба буде зрізати на наступний рік. Ми зараз тако зрізаємо. Дивіться, як доступ світла. Гілочка, так, затіняє. Дивіться, сонечко як пішло. Така гілка. Є горизонтально. Чикнули, сонечко пішло. Зараз, бачите, от ця частина вже зрізана, а тут ще є. Зараз зріжу, покажу вам, як воно буде виглядати. Звичайно, якщо гілки є такі, які потрібно нахилити, нагнути, можливо, потрібні ті гілки, ми ті залишаємо. В основному, що лишнє, зрізаємо. Літня обрізка на яблунях.
Ось пройшовся, позабирав трошки. Дивіться, як освітилася крона. Зараз секундочку. Бачите, як пішов доступ світла? От. Сюди доступ світла до плодів, до деревини, і буде закладка на наступний рік. Оце все буде плодоношення. Нам не потрібні великі, ну це на певних сортах, на певних, в мене М9. На певних підщепах. Так скажемо, ця гілочка залишена. Так, я дивлюся, зараз буду дивитися за нею. Тепер, якщо тако з тої сторони подивитися, дивіться, як сонечко буде туди попадати, як ми їх забираємо. Так? От забираємо її. Я ще щось лишаю, що буду підв'язувати. Так? От. От сонечко попадає, от ці всі загущення, сонце проходить. Ось воно видно, що сонце попадає на сам стовбур. Сонце попадає на стовбур, сонце попадає на стовбур, що нам потрібно так само. Сонце попадає на стовбур. Ну, відповідно, зараз візьму підвищення, обріжу вище. І так роблю на всіх деревах. На яблунях. Якщо є можливість і час, в мене просто немає часу, ми це можемо все зробити і на інших деревах. Тобто тут перед нами яблуня. Яблуня папіровка, вона вся кров'яниста тля позалишалася, я потім в кінці її буду, бо треба обеззаражити. Той препарат не допоміг, я обробляв отакі кров'яниста тля. Отак вона себе поводить, щось я борюся з нею кілька років. Так вони родять, вроді би на інші дерева не перекинулося. О, отакі. Так само дивіться, які потужні пагони. Дивіться, які вони роблять тінь на дерево. Я так само їх позрізаю потім. Чуть пізніше, оцей пагін. Він не потрібний, його все одно треба буде видаляти. Я його зріжу лише горизонтальний. Або навіть переведу гілочку. Літня обрізка. Оце все. Оце дивіться, які хащі вийшли. Була обрізка, да, треба було обрізати, бо кров'яниста тля понищила, пішли величезні пагони. Завантаження плодами не було, бо було, скажімо, весна така стрьомненька з погодними умовами. Тому оці всі хащі треба буде, бачите, дивіться, що робиться. Це все треба буде обрізати. Тут ми зараз біля черешні. Я тут кілька вертикальних, що міг дістати, гілочок зрізав. Але якщо подивитися вище, дивимось. Просто зараз немає часу лазити туди, бо є інші питання, є помідори, є все остальне. Так само тут. Що росте в крону на черешні? Літня обрізка, можете обрізати. Ось воно пішло в крону. Так? Вертикальний пагін можете обрізати. Є ще літня обрізка черешні, але зараз я її не чіпаю, бо я жорстко зробив цього року. Так як ця гілка вертикальних немає, нормально. Сонце, опять же показую, сонце попадає на стовбур, не тільки на гілки, але й на стовбур. Так обрізаємо всі дерева. Вертикальні на інших деревах, а чеканочку проводимо на яблунях, які мають періодичність.
Ось, якщо видно, бачимо, так, от вертикальний пагін. Був зріз, пішов вертикальний пагін, з ним будемо розбиратися. Він вже задає тінь. Цей. Якщо забрати таке деревце, бачите, от гілочка, сонце пішло. Забрати, сонце пішло. От так, якщо є ось час натхнення, можемо цим займатися. Я зараз не маю, то буду проводити це зимою. Так само, як і тут. От пішов вертикальний пагін, пішов вертикальний пагін і горизонтальний. А цих два ми можемо зрізати. Дякую за увагу. Так. На прикладі цих двох деревцят, бачите, якщо ви дивилися до того, оці два дерева, якщо видно. Дивіться, який ми зробили доступ і верхівки. Розумієте, якщо є така потужна гілка, ось така, це сусіднє дерево, я її ще не обрізав. Ну, з нею толку не буде по-любому, правда? Вона йде вертикально, і якщо ми її тут обріжемо, ми ще получимо тут яблуко, або тут розвинеться ця гілочка нижня має. І закладка. Я що хочу сказати, якщо тут, допустимо, ця гілочка ще йде вертикально, я її просто залишив, бо я її підв'яжу. Так, подивіться, от є, і я забрав, як попадає сонечко на ті яблука, які там є, на стовбур, і так само цю я буду загинати. Якщо їх залишив, то значить я буду загинати. Подивіться, як воно освітлилося. О, бачите, борошниста роса. Здається, да. Що ми з нею робимо? Обробляємо хімпрепаратами. А якщо хімпрепаратів нема, або в мене поодинокі випадки вони проходять, що я роблю? От борошниста роса. Пробило, видно, воно такі світленькі, закручені листочки, світлі стають такі, як прив'яти хочуть. Але тут є ще брунечка. Я на цьому місці повністю зрізав і то викидаю з території. Ну як би, в пакети, в сміття. Так, ті гілки, які йдуть ще там, зараз секунду. Ось ця гілочка йде вертикально, бачите, ще з тлею буде обробка від тлі. Був зріз. Був зріз на горизонтальну гілочку у нас. Так, ось вона дала нам урожай. А цю я потім підв'яжу. Дивіться, так само. Заберу. Забрали, дивіться, яке виходить прелість. Навіть якщо підв'яжу під таким кутом, чи зараз, чи чуть пізніше. От. Ну і тут вже є, ще буду в іншому відео розказувати, нормування плодами. Бачите, якщо ви звернули увагу, більше двох на суцвіті яблук в мене нема. Але не про це. Зараз хочу вам показати одну гілку. Я колись був, ну, у одного колеги в саду, в Хотині. І дивлюся, у нього гілочки підв'язані, ну, має більше. Я щось так подивився, він каже, для чого? Та от, щоб вони урожай давали. Якось на той час скептично віднісся. Та ні, я не маю часу, цим займатися не буду. Чому знімаю зараз саме оцей кусочок? Подивіться на цю гілочку. Так, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От будуть стільки 9 суцвіть на наступний рік. Чому? Ось мотузка, вона підв'язана горизонтально.
Минулорічна, яка йшла вертикально, можливо, отут був зріз, так? Я її підв'язав з весни. І ось такі закладка на наступний рік. І от зараз 15 червня по 30 червня цього року, в зв'язку з погодніми умовами по 5 липня йде закладка на плодову деревину на наступний рік поживних речовин. І так ми будемо мати горизонтальна гілочка. Тому якщо ви маєте вертикальні гілочки, які можна підв'язати, не полінуйтеся, підв'яжіть, особливо молоді, одно-двохрічні, будете мати результат. Дивимося на ці яблуні з іншої сторони. Так само, бачите, подивіться, видно плоди, видно стовбур, вон гілочка. Так само тут, бачите. Ну, щось десь може ще можна попрацювати, тут загущення є, скажімо. Але в основному, дивіться, яка красота. Ця гілочка навіть задовга, її треба буде обрізати. Оцю, що я тільки що показував. Вона пішла вже в крону. Ну, будемо бачити на наступний рік, що там буде нормування плодами. Ще чому хочу сказати, це яблуні на підщепі М9. Плодів тут має бути 45-50 штук. Тому великі потужні гілки нам не потрібні хіба на тих сортах, які мають велику силу росту. Тому отаке коротеньке, густо посаджено, найкраще. А знову борошниста роса. Забираю, потім заберу і викину з ділянки. Ось так у мене тут є ще діляночка, кілька яблунь. Отак буду проводити на всіх. Літня обрізка з 15 червня по 5 липня. Дякую за увагу.